Будь ласка, от тут зараз ви бачите, скажімо, така небезпечна яма, да? От люк, фактично він є відкритий дуже давно. Прокоментуйте, якщо ви місцеві мешканці, як це от давно у вас і чи є такі проблеми по селищу, от по люках і таке інше?
Є, це не один люк, там ще зверху ще один є люк.
По цій вулиці далі, так?
По цій вулиці далі ще один люк, той взагалі нічим не закритий. Якщо щось, значить, там взагалі нічим він не закритий.
Угу.
Зверталися, в селищну раду зверталися, але ніхто нічого не робить.
А як давно ви звертаєтесь, як давно це от більше року по цьому люку, а по тому, який там біля до виходу на залізницю, от зараз туди, якщо йти в сторону залізниці, то.
Більше року. Ну, там теж десь більше, десь півтора року десь так.
Але ж ваші діти, от я бачу, у вас такий малий, він, власне, вже бігає, сам ходить, да?
Бігає, так.
І в цьому є небезпека, що він як дитина.
Ну, чому не бігає, тому сидить в коляскі, тому що не можна його випустити по одній єдиній причині, що може попасти в яму і куди завгодно.
Угу. То ви із-за цього його не випускаєте, да? І влада не реагує поки що, да, на ваше ці зауваження.
Ніхто нічого.
Зрозуміло. А депутати ви якось звертались до депутатів або якимось чином?
Я сама не зверталася, ну, що ми люди зверталися,
А люди? Люди звертались? І депутати так само не реагують, да?
ніхто нічого ніхто не реагує.
По цьому. Ага, зрозуміло.
Ну, вони кажуть, що їм краще влаштувати там дитячий майданчик, чим зробити люки.
Ага. Тобто це для них дешевше, мабуть. Ну, вони не пояснюють, да, чому?
Ні, ніхто нічого не пояснює.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую. Ви могли б назватися, як вас звати?
Таня?
Таня, ви мешканка Коцюбинська, да?
Да, мешканка.
І ваша мама ви тут давно мешкає. Добре, дякую вам.